Класика у парі із пристрастю у сумах авторський театр Київ Модерн Балет. Привезли із собою пристрасну історію Кармен Тіві. На сцені йдуть останні репетиції, а у залі невдовзі почнуть збиратися шанувальники балету. У сумах столичні віртуози не вперше привозили лоскунчика та лебедини озером. Сьогодні підготували глядачу іспанську історію, хореографія Ширадо Поклітару приправила виставу сучасними інтонаціями. При цьому зберігши увесь шарм Іспанії 19-го століття. Поки ж артисти готуються у холі, збираються шанувальники балету. Тетяна Васильівна прийшла не сама до прекрасного привчає онуку. Ми знаємо, хто Радо радопаклітару. Ми смотрели телевізію, ми знаємо, що це все танцює всі Необичність У нього, он очень постановки, вот коли так вот ми не видели нигде, а вот именно на этой передачі там показують і там уже смотришь, хто що ставить. І коли вот эта необычность, она вона захватує. Я и сама люблю, и бабушка тоже очень любит, и поэтому мы вместе ходим, часто очень в театр. Ну, если будут еще какие-то его представления, балеты всякие, не знаю, то обязательно будем ходить. Кто пришел на выставу по досвід, та бути у темі. Мы занимаемся танцами и набираемся тут как бы опыта. У меня ребенок занимается балетом, поэтому тоже решила. Теж, как бы, Знайшлися і такі, хто за творчістю балету стежать, Та не втрачають нагоди подивитися на черговий творчий експеримент відраду по клітару. не, неординарний чоловік, і мені достатньо подобаються його постановки, так як в них є щось, таке, як как би бы сказати, стержень, душа. Ми якби как були бы, вже на представліннях раду по клітару. Ну, як как це бы, було щось необичне, не схоже не на звичайні класичні классические... Ну, Проїздіння представлення. Тому ждемо чогось то необычного. Щелкунчик ми смотрели. Правда, не ніхдесь, yeah. вот. Ну це вторий спектакль, на який ми Ну, тоже Теж чего-то нового. До слова, це перший спектакль Київ Модерн Балет. Із ним дебютували 25 жовтня 2006-го. А роком пізніше Кармен Тіві нагородили премію Київська пектораль у номінаціях «Найкращий спектакль року та Найкраща робота балетмейстера. Кристина Бондаренко Сергій Мілевський на часі новини.